Позбавлення волі на строк від 4 до 7 років загрожує 48-річному громадянину України, який у березні 2021 року намагався перемістити через українсько-угорський кордон партію бурштину вагою у майже 14 кілограмів. Мешканець Чернівців виїжджав до Румунії через пункт пропуску Дякове мікроавтобусом. Сонячне каміння прикордонники Мукачівського загону виявили під час спільного з митниками огляду транспортного засобу, а саме в передній частині повітрозабірника та в днищі під сидіннями водія та пасажира.
Днями чернівчанину оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 241 Кримінального кодексу України «Незаконне видобування, збут, придбання, передача, пересилання, перевезення, переробка бурштину». У разі доведення в суді вини підозрюваного йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років із конфіскацією майна.